В інформаційно-виставковому центрі «Бузок» вдруге за останні 2 місяці лунала жива музика у виконанні харківського маестро Дмитра Морозова, головного диригента Харківського національного академічного театру опери та балету, органіста, четвертого музиканта світу і першого українця, який грав під час недільної меси Папи Римського у соборі Святого Петра у Ватикані. Кавалер двох золотих медалей Константинівського ордена, нагород від Ватикану і володаря інших престижних титулів. З минулої творчої зустрічі, за словами начальниці виставкового відділу «Бузка» Вікторії Жданко, залишилося чимало непоставлених запитань до маестро, тому цей діалог розпочався із зали.
С какого вы работаете у нас в театре?
З 2002-го.
А до этого?
До этого навчався, до этого меня не брали в театр. Цілеспрямовано. А потім от я так стартанув у 2002 році. «Кармен» була вистава. Директор Селихов меня запросил, тодішній Георгий Валентинович, царство ему небесное. Вот он меня позвал, я навчався тоді в Києві. І 21 жовтня 2002 року я в 25 років дебютував з «Кармен», з виставою здесь. І от з тих пор я, хоч і з переривом одним на 5 років, працюю в Харківській опері.
За понад як 20 років творчої діяльності зібралася велика колекція театральних та концертних афіш харківських, столичних, з Дніпра, Чернівців, зарубіжжя. Сольні органні концерти, духовна музика в храмах – то окрема історія, яка особливо цікава аудиторії. На понад 80 різних органах вдалося зіграти маестро. Серед найкращих називає інструмент у католицькому храмі Базиліка Пресвятої Богородиці, що в польському селищі Ліхінь. Дмитро Морозов демонструє любительське відео із одного з його концертів.
Так складалося, що мені доводилося грати на тому, от що було. От ти приїздиш, буває якийсь там історичний інструмент, наприклад, Рігер, романтичний. І ти повинен на ньому вміти заграти музику епохи бароко. Або буває бароковий інструмент, а в мене якась романтична програма. Ти підлаштовуєшся під це. Перший мій виступ у Ватикані, 7 хвилин репетиція, 4 минути гри, 4 хвилини. А 7 хвилин репетиція, все. А на цьому органі Що я показував, у мене взагалі не було репетицій. Одразу концерт.
У Дмитра Морозова було немало цікавих пропозицій працювати за кордоном, але після кожних зарубіжних гастролей він повертався додому.
Один з кардиналів Ватикану, настоятель собору Святого Петра, сказав мені чітко, після того, як я заграв на месі, яку він служив: я хочу, щоб всі наші меси починалися вашою грою Баха. Я посміхнувся, кивнув. Дякую, що я ще можу сказати.
Після воєнних гастролей Європи Харківського театру опери та балету маестро знову повернувся до Харкова, до свого глядача.
От мене не було близько 3 років, там 2,5 роки, так? Да, я багато проїхав, я багато дав концертів, вистав, з театром ми багато зробили. Для культурної дипломатії наш театр, мабуть, зробив, ну я так, може, буду трохи нескромний, але найбільшу місію в Європі виконували ми. Все-таки 15-16 країн.
Це ми говоримо про 22, 23, 24.
І 24-й рік, так. Але ж наші люди, наша країна, міста, в яких я бував до війни, в яких навіть я не бував зараз, бо, мабуть, популярність зростає. Мене запрошують.
І ось такі камерні зустрічі після величних залів і храмів для харків'янина зі світовим іменем також особливо важливі.
Люди в цей світ приходять для спілкування. Нема нічого дорожчого за час. Бо все наше життя – це час, котрий постійно розкручується в сторону кінця. Так скажімо, хронометр, який поступово, поступово, з кожним роком, з кожною хвилиною, секундою наближається до кінця. Тому самий найдорожчий ресурс – це час. Я витрачаю час на спілкування, бо мистецтво – то є спілкування невербальний метод, без слів, а деякі зі словами. А це спілкування вербальним, от живе спілкування.
На запитання щодо майбутніх виступів, гастролей музикант відверто зізнається, що дуже далеко нині не планує.
На теперішній час усі плани коригуються часом і теперішніми обставинами.
Ну так, прокинулися, живі, слава Богу. Роби чесно свою справу, займайся мистецтвом, те, наскільки ти можеш по максимуму. І все.
Втім, ми домовилися з Дмитром Петровичем зустрітися ще в цьому році у храмі Святого Сімейства, де знаходиться один із трьох органів Харкова, щоб почути духовну музику у виконанні маестро, твори для меси власного аранжування. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».